Порада на найближчі вихідні. Буде три варіанти. Обирайте свій перший, другий чи третій. Перший варіант. Не впадайте в протиріччя. Нехай ніщо не заважає вашому коханню, вашому щастю. Просто думайте про позитивне, про хороше і рухайтесь далі. Все, що вам заважає, просто залишайте в стороні. Другий варіант. Ці вихідні присвятіть родині. Зможете дуже позитивно і змістовно провести час. Родина потребує вашої уваги. Третій варіант. Слідкуйте за своїми емоціями, їх останнім часом забагато, і вони часом заважають вам рухатись вперед. Більше включайте холодний розсудок.